Ну що, порівняємо ножиці ARS. Це модель KR-1000, це 800 модель. Бачите, яка різниця по розміру? Тут повністю металевий корпус, навіть ручки металеві. Шкіряний чохол. Знімаємо його. Тут чохол пластик. Ну, це у мене були в роботі вже 4 роки, а це новенькі. Дивіться по довжині леза. Це більші, ручки більші. Тут ручки пластик, це метал. Заточка. Ну, навіть по кольору відрізняється сталь, з якої виготовлені. Ось як вони будуть в роботі, порівняю. Тут є, бачите, така виїмка, щоб сік стікав. Тут такого немає. Ну що, працювати йдемо. Хоча інструмент і новий, але я його змащу. Масло камелії. Буквально тут потрібно 3-4 крапельки. Помічники чекають.
Стрижу новими ножицями, вони підійдуть для невеликих хвойних до 2 метрів. Можна стригти самшит, лаванду, багаторічників. Довжина леза 150 мм. Мають хромоване покриття, це захист від іржі, ручки з пластмаси. Ножиці KR-1000 – це професійний інструмент, тобто він витримає велике навантаження і зроблені таким чином, щоб ваші руки не втомлювалися. Тут загартовані ріжучі кромки, і вони роблять чистий і легкий зріз. Дійсно, ножиці гострі, як бритва. І ми досить легко стригти, і завдяки тому, що довгі ручки, ви можете стригти рослини трохи більше, ніж 2 метри.
Так я кладу і зрізаю. Тут вже цей завіток менше. Вперед прийшов. І ці ножиці чудові, і ці. Тут, ну, більше все ж таки, мені подобається, як леза працює тут. Якось воно плавніше. Можливо, через те, що вони вже довго у мене. Тут довші ручки, але і ціна майже в 2 рази більше. Ось, попрацювала і серветками все це витираю. Ось так воно дуже легко все. Дивіться. І лезо чисте. І з іншого боку.
Все. Ці ножиці протираю, і так само воно легенько все це прибирається, все зелене, весь бруд. На свою ціну ці ножиці чудові. Хто має невеличкі рослинки, то я вам їх раджу. Більше мені ті сподобалися все ж таки. Але якщо обмежен бюджет і вам не потрібно багато рослин стригти, вони невеличкі, до 2 метрів, оці будуть чудові.